Красуня осінь завітала в наш садочок, змінюючи навкруги всю природу. Своєю чарівною долонею вона доторкнулась до яблучка, і диво, воно почервоніло та налилось солодким соком. Вправа яблучка на гілці, лежачи на підлозі в позі ембріона, малий м'яч у двох руках. Обертання з одного боку на інший. Висять яблучка на гільці та красуються своїми стиглими бочками. То лівий бочок покажуть, то правий на сонечку погріють. Наступна вправа. Яблучка пустують, лежачи на спині, руками побити коліна, малий м'яч в двох руках. Розгойдуємося вперед-назад. Але сумно яблучкам висіти, вирішили вони на гілочках погайдатися. Гой-да, гой-да. Ось так розкачуємось. Наступна вправа – качки летять у вирій. На низьких чотирьох м'яч поміж колін. Почергове перевалювання набік з виведенням прямої руки в сторону. Над яблунькою пролітали качки. Вони прямували у теплі краї та махали крило, крилом стиглим яблучком. Привіт, казали качки. Кря, кря, кря. Вправа яблунька пригощає яблучком качок. Стоячи на середніх чотирьох, м'яч в руці. Піднімаємо вгору, чергуючи. Яблуньці качки сподобались, тому що вони були чемні, яблунька подарувала їм по стиглому яблучку. Вона простягала свою гілочку з яблучком вгору і крикнула: «Візьміть, будь ласка!» Качки були дуже вдячні. Але раптом над яблунькою піднявся вітер, і її гілочки захитались разом з яблучками. Катаємо м'ячик по ногам вперед, назад, як вітерець. Перекочує яблучко. Ось так. Гойдаються яблучка на гілочках.
Яблунька дуже злякалась сильного вітру, адже він міг зірвати з гілочок яблучка, і притиснулись одне до одного. Але вітер стих, і яблунька розпрямила свої гілочки, стоячи на колінах, руки з м'ячиком перед грудьми. Ходимо вперед і назад, вперед і назад. Яблучкам стало весело, так весело, що вони затанцювали, закружляли, співаючи. Ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля. Сидячи на присядках, м'яч з лівого боку катаємо навколо себе. Поки яблучка танцювали, до неї завітали маленькі діти. Ось такі. Вони йшли на маленьких ніжках. На присядках м'яч в одній руці, ходьба по колу. Ні, діти були трошки вище, ось такі, і вони йшли на середніх ніжках. Ось такі ходьба на колінах. М'ячик попереду, в зігнутих руках перед собою. Діти побачили рум'яні яблучка, які схилялись на гілочках до землі, і посміхалися їм. Гуртом побігли до яблуньки. Діти стрибали та зривали стиглі яблука, вигукуючи: «Це моє яблучко, це моє!» Стрибки на місці. Ось так. М'ячик вгору, зриваємо яблучко. А після того, як вони нарвали яблучок, весело вирушили додому. На цьому наше заняття закінчено. До побачення, малята!